Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на березень 2016 року. 2 березня. Середа. О 16 годині про історію походження свята 8 березня розкаже Володимир Скурчинський у клубі «Кліо». О 17 годині до вашої уваги лекція Нелли Ларіонової «Європейська перспектива України у 2016 році». 3 березня, четвер. О 15 годині запрошуємо на свято краси і ніжності. Вечір до Міжнародного жіночого дня 8 березня. 4 березня, п'ятниця. До Міжнародного жіночого дня 8 березня у бібліотеці можна переглянути книжкову виставку «Українки у світовій історії» та о 16 годині відвідати бесіду «Жіноче серце сповнене любов'ю», яку проведе Валерія Яремко. О 17 годині до вашої уваги диспут «Сучасний погляд на комп'ютерну залежність» з Тетяною Корнієнко. 5 березня, субота. О 16 годині у бібліотеці можна переглянути книжкову виставку до дня народження видатного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня, середа. З 16 до 18 години безкоштовні юридичні консультації нечуючих проводить адвокат, член Національної асоціації адвокатів України Коротенко Євгенія Олександрівна. О 16 годині неймовірно, але факт. Цікавий інформаційний огляд проведе Клавдія Полтавська. О 17 годині вже Масляна на порозі. Бесіда з циклу «Народний календар» разом з Галиною Козловою.
11 березня, п'ятниця. О 16 годині Нелла Ларіонова запрошує поринути у тайну загадкового магічного таланту Михайла Врубеля, видатного художника, знаменитого киянина. О 17 годині запрошуємо вас на бесіду «Масляна неділя. Традиції та сучасність» з Тетяною Лапієвою у клубі «Українська народна культура». 12 березня, субота. О 16 годині фінал всеукраїнського конкурсу краси «Міс і містер УТОГ 2016». Квитки можна придбати в касі культурного центру УТОГ. Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з кваліфікованим перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії Б. Дякуємо за увагу!